тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року стало відомо, що Україна подала заяву на вступ до НАТО у пришвидшеному порядку. Утім, союз з Північно-Атлантичним альянсом неможливий, поки в країні триває війна.
Політика НАТО сьогодні ненавмисно надсилає сигнал для Путіна продовжувати бойові дії. Бо ми говоримо, що Україна стане членом у тривалій перспективі, але ми не можемо привести її в НАТО, поки триває ця війна. Це є стимулом для Путіна продовжувати війну. Я дійсно думаю, що прийшов час для нас зробити прямо протилежне послання, що Україна стане членом НАТО якнайшвидше. Це означатиме, що не залишиться жодного шляху для програшу України. Тоді для Путіна продовження цієї війни буде безцільним, а для Росії – руйнівним.
Для того, щоб стати повноцінним членом НАТО, державі-кандидату необхідно досягти політичних, економічних і військових стандартів Альянсу. Саміт Україна-НАТО у Брюсселі має привідкрити двері нашій державі для вступу. До речі, Україна вперше була запрошена на такий захід.
Захищати Європу без України – це невдячна справа. Це просто неможливо. У нас найпотужніша зараз армія в Європі. Ми підвищуємо нашу взаємосумісність з НАТО. Ми стаємо, по суті, армією НАТО щодо наших спроможностей та принципів керування.
Навіть без членства в Альянсі українська армія отримала від НАТО допомогу на мільярди доларів. Поки це допомагає стримувати Р Ф від нападу на інші європейські країни. Але для перемоги України цієї допомоги бракує. Саміт Україна-НАТО скликано для того, щоб допомогти вирішити цю проблему.
Основне, на чому зараз варто зосередитися Альянсу, це інвестиції у власну безпеку, підтримка України та стримування Росії на триста шістдесят градусів. Українцям потрібні ракети великої дальності, щоб вони могли серйозно перешкоджати логістичним можливостям Росії. Тому що в такій війні, як ця, перешкоджання логістичним можливостям поповнення запасів є ключовим фактором успіху.
Україна днями стала ближче до Північно-Атлантичного альянсу як ніколи. Рада Україна-НАТО схвалила робочу програму наступного року і дала Україні рекомендації щодо необхідних реформ.
Союзники погодилися, що Україна стане членом НАТО. Серед рекомендацій Ради – боротьба з корупцією та підтримка прав людини.
Напад Росії на Україну виправдовувався Путіним тим, що українці прагнули вступити до НАТО, нібито Р Ф намагається оточити. Хоча війна в Україні навпаки підштовхнула Фінляндію приєднатися до Альянсу, на черзі Швеція. Це свідчить, що союз із НАТО став єдиною гарантією безпеки для всіх сусідів Росії.